Гель зі гель Ти бачиш, дівчата вже і коктейлі взяли. Ну все, все як потрібно. Так, ну а тим часом і про Полтаву збиваємо. Полтава, Полтава. Пол, пол, пол. Ось так, щоб хлопцям було цікавіше грати. І саме головне, не дивіться проти кого ви граєте. Грайте і отримуйте задоволення. Це баскетбол, 3 на 3 Кубок України, Федерація баскетболу України. Let's go, добре. Okay. Ну і Полтава відкриває рахунок 1-0. Ти хотів під кошика просто забити, я так і не зрозумів. <сіх> що це було? На що ти нас тут на... готуєш до чого? Так, ну а тим часом там також у другому корті нас тегра. Дана нарешті перемонтувала. А, ти де да, перемонтувала? Боже. Вона ламає, ти ремонтуєш, освій напарниці, так? Да? Вона йде да, не відчула цей дзвін.

I got no shit. Add a little soda, put the tan on it. I got the shit, but I know where my shoulder want it. I drink my mud in the pit, got my pork on me. And the front of the mind, it look like a fork. Don't it? Let it breathe. I'm not no rapper, y'all your bitch, cheese. I want the human, I'm not talking Mickey D. My jury go like the tokens <laughs> that check the cheese. Old English, 800 ounces of my lip. If you feel still, ain't gonna hurt anybody. Расчек з'являється хлопець, який розбирається у таблицях, та оце один це два, як у морському бою. Не рахувати це на дан. Його собі якийсь степбек чотирьохметровий. Артур, я би заборонив такі, коли взагалі на ньому використовувати. Це читерство. <плес> це я, це я, це тільки я. Я з мікрофон можу казати все, що завгодно. Але ви граєте, це ваша гра.

She can't work unless she be Cause I let her my own She be like running peso. with the yeah. So she can be her abuela. She refuses to settle. On the shoes with them rest of. And refuse to be nude if I them juice on the depot. She can lose, just lose. A ambition like be with her on my so. So, yeah, She So yes, like, mighty like mighty. but he be after the She's a but very

I look to see the profit down to break even. My future pretty clear. You niggas stay leap. You niggas just ain't eating. E pick another lane. Rap game, crack game. You should pick another game. I'm headed yes. for the Julep. See, I'm a rockin' and roll, all stuff, hip hop legend. I eat the track up now. Where is my okay. beverage? I belch. Oh, boy, I'm gonna George fair letter like a fucking text message. Chrome or shades all way gone. It my be like his clothes like me, You can't fuck with me, man. Stop. забіг одино забувати. Riders так готовки Відьмаке тут. Виборють право грати далі. Техніка АМТ Буст проти Юкрейн Ю-18. Другий корт готується грати далі. І перший корт на Скотузі та Ю-21. Це перший корт. Чітко розраховано, Полтава не просто відіграла назад, а ще й технічно два очки.

Ну а там Хограйдерс у нас і Коготовские відьмаки ще не вырешены питання.